Розрахунки струмів КЗ та уставок РЗ лінії 6-10 кВ. Вибираю мережа 6-10 кВ і розрахунки струмів КЗ та РЗ. Від шин ВН трансформатора розгалуджена лінія. Зліва вибираю трансформатор Глобина 1Т. Праворуч вибираю реактанси системи для максимального режиму та мінімального режиму. Натискаю «Розрахунок». Треба задати межі регулювання напруги у бік першого і бік останнього положення РПН за допомогою кнопок ІЗМ. Перемикач напруги на стороні 35 кВ бажано встановити в середнє становище або фактичне, якщо воно відомо. Якщо є реактори, треба задати їх опір Ом. Натискаю «Розрахунок». Вибираю лінію 6-10 кВ сільський. Натискаю «Далі». Якщо хочемо прорахувати лише частину фідера, треба поставити відключені ділянки. Якщо до цієї лінії потрібно приєднати суміжну лінію з метою резервування, вибираю «Приєднати». Натискаю «Далі». Програма провела розрахунок струмів КЗ і тепер пропонується кілька можливих варіантів продовження. Перегляд звіту розрахунку струмів КЗ у двох варіантах. Якщо лінії є РП, то в напівавтоматичному режимі можна записати реактанси з його шин. Можна провести розрахунок ємнісного струму та уставок земляного захисту. Наступним пунктом можна зробити розрахунок уставок РЗ у голові лінії, розрахунок з урахуванням трансформаторів струму, або, якщо пункт реклоузери активний, це означає, що на лінії є реклоузери і можна зробити їх розрахунок. Вибираю реклоузери. Бачимо, що на лінії є три реклоузери. Для кожного реклоузера дається вузол початку ділянки і вузол кінця ділянки лінії, а в третій колонці ієрархічний код. Про ієрархічний код. Вимикач у голові лінії має код 1. Це перший вищий рівень ієрархії. Реклоузер 0888 має код 11. Це другий рівень ієрархії. Другий і третій реклоузери – це третій рівень ієрархії. Вони підпорядковані реклоузеру з кодом 11.
Вони розташовані на різних відгалудженнях лінії, вони незалежні один від одного і обидва отримують живлення через реклоузер з кодом 11. Отже, треба вибрати реклоузер для розрахунку. Вибираю третій із ієрархічним кодом 112 і натискаю Далі. Програма зробила вибірку струмів короткого замикання, що належать до вибраного реклоузера. Закриваю звіт. Вибираю розрахунок реклоузера. Відкрилося вікно підготовки даних розрахунків РЗ реклоузера 1474 і ієрархічний код 112. Зліва внизу наведено суму потужностей трансформаторів, які отримують живлення через даний реклоузер в даній розрахунковій схемі. Натисканням кнопки «ІЗМ» можна змінити або додати інші дані розрахунку. Натискаю «Розрахунок». Потрібно вибрати, з чим узгодити релейний захист реклоузера 1474. Вибираю з вихідним вузлом 01, тобто РЗ в голові лінії. Натискаю Далі. Потрібно вибрати, з чим узгодити реклоузер знизу. Вибираю запобіжники ПКТ, натискаю Далі. Потрібно вибрати виконання захисту згори, зверху. Вибираю залежна характеристика плюс НХ. Натискаю Далі. Треба задати дані РЗ знизу. Вибираю номінальний струм запобіжника 20 А. Уточнюю ступінь селективності по часу 0,2 секунди та коефіцієнт узгодження по струму 1,2. Натискаю Далі. Уточнюю дані РЗ зверху. В даному випадку це захист вимикача лінії. Натискаю Далі. Вибираю тип реле або мікропроцесорний прилад релейного захисту в голові лінії. Це РЗЛ 0102. Справа вибираю тип характеристики надзвичайно інверсна та натискаю Далі. Відкрилося вікно розрахунку уставок. Вибираю уставку МТЗ 160 А. Вибираю уставку струмового відсічення 700 А, а час спрацювання 0 секунд. Натискаю Далі. На екрані бачимо результат роботи програми. У лівій колонці уставки коефіцієнта по узгодженню знизу, у другій колонці уставки коефіцієнта по узгодженню зверху.
Результати розрахунку узгодження характеристик викладено в Excel. Праворуч у колонці пояснення наведено дані захисту знизу, захисту зверху та параметри розрахунку захисту реклоузера. Для кожної характеристики реклоузера побудовано дві криві. Непарна крива узгоджена з захистом знизу, а парна узгоджена з захистом зверху. Поруч у колонці праворуч аналітично розрахований рейтинг кожної характеристики. Тепер давайте збудуємо діаграми залежності. Спочатку бажано очистити колонки з нульовими непотрібними значеннями. Штучно додаю лінію відповідно струмовому відсіканню реклоузера 700 ампер. Виділяю область, в яку входять струми та розрахункові точки характеристик кривих. Вибираю вставка, точкові діаграми з прямими відрізками та маркерами. Максимально збільшую вікно діаграми. Змінюю межу вертикальної осі до максимального значення 10 секунд, а можна і менше. Знизу бачимо характеристику запобіжників захисту знизу. Верхня крива відповідає характеристиці головного вимикача. Можна виділити дві групи характеристик. Це ті, що узгоджені з захистом знизу, та ті, що узгоджені з захистом зверху. Наше завдання буде вибрати найбільш прийнятну пару кривих. Все, що розташоване праворуч від лінії 700 А, в принципі, не мало б нас цікавити, але, маючи і праву частину, чіткіше бачимо, яка з кривих краще прилягає до захисту зверху. Наочно видно, що крива H2 навіть праворуч не перетинається з головною характеристикою. Парна з нею крива H1 добре узгоджується з захистом знизу.
Праворуч в колонці Reached бачимо, що криві H1 та H2 отримали найвищий рейтинг. Запам'ятаємо назву та рейтинг цієї характеристики. Зберігаю файл Excel під новим ім'ям і закриваю Excel. Відкрилося меню, в якому вибираємо намічену характеристику і натискаємо Далі. Програма пропонує свою уставку коефіцієнта часу, але ви можете змінити її з урахуванням того, що між реклоузером і головною лінією буде ще один реклоузер. Відкривається Excel із розрахованими характеристиками та обраною уставкою. Можна побудувати діаграму аналогічним методом і зберегти файл Excel під новим ім'ям. Закриваю Excel. У меню можна повертатися на якийсь етап проведеного розрахунку або завершити розрахунок.